Е, у кожного з вас є біла сорочка чи біла футболка, і рано чи пізно під пахвами лишаються сліди від поту. Зараз, друзі, я вам покажу, як я це робив. На жаль, друзі, не можу вам показати ті жовті п'ятна, бо я їх вже заполокав. Ось, як бачите, все чистеньке, біленьке. Але коли я повісив е, сушити, то на плечах появились жовті полоси. Це, скоріш за все, було від вішалки. Що для цього потрібно, друзі? Холодна вода, господарське мило. Що я зробив? Я намилив ті жовті п'ятна, які були. Не жалів мила, намилив добре. І так і залишив у хорошій мильній воді. Ну, те, що було під пахвами, ті жовті п'ятна, я не знаю, як я їх не замітив, але, але не замітив. Я залишив на цілий день у воді. Я не мав коли дивитися за тим, не мав часу, вечором прийшов, все було чисте біленьке. Воду вилив, в другій воді сполокав і випрасував. Ну, я кажу, коли я подивився, коли вже прасував, подивився на плечах жовті полоси. Ось так, друзі, зараз я це все сполочу. Ось. Випрасую і покажу вам уже сорочку. Ось, друзі, ось тут було це п'ятно від вішалки, з цієї і з цієї сторони також. Тут було, на жаль, треба було знімати. Я не знав, що воно вийде у мене, тому не знімав від самого початку ролик, як я, ну, не показав жовті ці п'ятна, але я думаю, що від того нічого не міняється. Добре, зараз я це випрасую і покажу вам далі. Ну, ось так, друзі, зараз виглядає моя сорочка. Як бачите, нічого тут на плечах немає, під пахвами також все чистеньке.
Все біленьке. Ось, друзі. І моя порада, такий маленький лайфхак. Якщо щось біле перете, особливо важливе для вас, вішайте сушити на, краще за все, я думаю, на пластмасову вішалку. Я її повісив на дерев'яну, і я її витер, не знаю від чого, чому, звідки появились п'ятна на, на плечах. Жовті п'ятна. Напевне, щось було, щось, щось воно там увібрало вона в себе. Тож, друзі, дякую вам за перегляд. На все добре. Будьте здорові!